Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний і корисний салат з буряка. Такий салат є чудовим доповненням до ваших гарнірів, а також смакуватиме і на святковому столі. Приємного всім перегляду! Два середні буряки зварила до готовності, але слідкуйте, щоб не переварити, щоб буряк не був м'який. Натираємо або нарізаємо довгою соломкою. Ось така соломка виходить. Вичавлюю до буряка 4 зубчики часнику. Його для зручності, як завжди, я розрізала навпіл. Вливаю сюди 2 столові ложки олії. Але у мене велика столова ложка. Якщо менші, то 3. Перемішуємо. Відкладаємо буряк в сторону. І нарізаємо 4 мариновані огірки соломкою. Можуть бути огірки квашені. Ось такою довгою соломкою. Додаємо сіль, перець за смаком. Також 1 столову ложку кунжутного насіння, 4 столові ложки маринованої кукурудзи. Перемішуємо і смачний вітамінний салат до столу, до гарнірів, тому що смакує з гарнірами, а також як і окрема закуска на святковому столі. Готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!